Вітаю українців в Ірландії! Це відео – це в першу чергу подяка телеграм-каналу SloT_help, а також це інструкція для тих, хто не зміг потрапити до посольства України в Ірландії власноруч. Мене звати Нараян, і я зі своєю дружиною з Маріуполя. Прилетіли ми до Ірландії у квітні двадцять другого року. Причина тому була війна. По прильоту не було проблем щодо документів, тому що не було строгих правил. Але виїхати без закордонного паспорту виявилось важче. Півтора року ми самотужки намагалися впіймати слот до електронної черги, але ніяк. Та нарешті, за допомогою телеграм-каналу SloT_help, ми все ж змогли потрапити до посольства України в Ірландії. Ми зв'язалися з ними напередодні у вівторок, а вже у середу ми отримали добрі новини. В нас був заброньований слот на наступний тиждень до посольства України. Справа залишилась за малим – просто приїхати та подати усе необхідне для закордонного паспорту. Ми так і зробили. І тепер в нас є довідка для надання доступу до відомостей про стан оформлення закордонного паспорту. Залишилось тільки чекати. Все це завдяки телеграм-каналу SloT_help. Велике вам дякую.